Три абоненти офлайн, приїхав на пошкодження, ось така дерев'яна зігнивша опора, яка ледве стоїть, квіти, і маємо ось такий жовтий від сонця бокс, який дуже давно стоїть. Маємо чорну ізоленту, була би синя, того би не сталося, вона би працювала, а так чорна. Я жартую, це колеги бокс, колись це ремонтували, не знаю, скільки років вже пройшло. Я знайшов причину. Бджоли, оси відгризли прихід дільника 1 на 4. Ну і зробили неможливе. З 1 на 4 зробили 1 на 3. Відгризли ще одне волокно на дільнику. Ось ця оса. Ну це, в принципі, її робота. Це все поремонтував, хватило запасу, підварив дільник назад, відновив зв'язок. Складаю все назад, якщо ще раз відгризуть, дам нормальний бокс і поставлю нормальний 1 на 4. Мінус 25 сигнал, роутер 100 мегабітний MikroTik. Зараз його трошки проженемо по спідтесту і будемо бачити, який буде результат. Запускаємо тест. Ну, так як там LAN-порти 100 мегабітні, десь під 93, під 95 має бути. Ніби непоганий результат. Відновив 3 абоненти онлайн.